Євгенію Гуцул затримали в аеропорту Кишинева увечері двадцять п'ятого березня, коли вона хотіла вилетіти з, Укра... з країни. У Національному центрі боротьби з корупцією пояснили, що Гуцул фігурує у кримінальній справі щодо незаконного фінансування кампанії на виборах Башкана дві тисячі двадцять третього року, тож на неї були прокладені обмеження щодо виїзду за кордон. Про затримання пані Гуцул, про те, що зараз відбувається у Гагаузії, яка ситуація зараз у Гагаузії, які стосунки в них з Молдовою. Будемо говорити про це все більш детально з нашим наступним гостем Іван Капсамун, журналіст, політичний аналітик, з нами на прямому включенні. Вітаємо вас.
Вітаю вас.
А, тож, а, затримали Гуцул. Що це означає, кому це може бути вигідно, що відбувається? Можете нам розказати, пане Іване?
Ну, затримання і сьогодні рішення суду про арешт башкана Гагаузії Гуцул на двадцять днів, здається, це є вже певним таким результатом протистояння Комрата, столиці Гагаузької автономії, і Кишинева. Але слід тут розрізняти все-таки, що це було протистояння між чинною владою автономії на чолі з пані Гуцул, а насправді всі слід розуміти, мають розуміти, що причини зовсім інші. Два роки тому один з, ну, так званих олігархів Молдови, який взагалі засуджений в Молдові за крадіжку грошей, наскільки мені відомо, і він на цьому фоні він втік з країни. Спочатку переховувався в Ізраїлі, наразі він переховується в Росії. І маючи багато накрадених грошей в самій Республіці Молдови, він вирішив впливати на політику в цій державі. Оскільки впливати на центральну владу або мати якусь владу на рівні всієї Молдови і в самому, в самій столиці Кишиневі йому так і не вдалося, він вирішив повпливати на Молдову через гагаузьку автономію. Враховуючи, що в рамках навіть Молдови це не така вже велика і територія, і по чисельності гагаузька автономія, а і маючи настільки багато грошей, фактично два роки тому під час виборів Башкана пан Шор вклався дуже так змістовно в ці вибори і фактично поставив свою людину на чолі автономії. В Україні це достатньо може бути зрозуміло і відомо, тому що, як раніше у нас засівалися певні округи і таким чином вигравалися вибори. Так само і тут, маючи гроші, ця людина фактично поставила свою, свого башкана на чолі автономії. Так само слід розуміти, що пан Шор, <clears throat> звичайно, ще є фактично креатурою Кремля, тобто просуваючи не просто власні інтереси в Молдові, він просуває інтереси Росії в Молдові. По факту ми маємо розуміти, що ще два роки тому, отримавши свого башкана, башкана в Гагаузії, а потім і отримавши владу в місцевому парламенті, народних зборах, пан Шор фактично використовував автономію проти Кишинева як такий собі таран, для того, щоб розхитувати ситуацію в Республіці Молдова. Тобто українцям, напевно, що більш відомо, що є така, ну, п'ята колона у вигляді Придністров'я, то ось за останні роки я вам хочу сказати, що такою, ну, таким тараном навіть більше, ніж Придністров'я, в Республіці Молдова стала, на жаль, гагаузька автономія. Звичайно, що не <clears throat> треба пов'язувати таку політику місцеву з усіма гагаузами, тому що це є певна така нав'язана влада, яка просто використовує автономію проти Кишинева. І у них були достатньо такі напружені стосунки, тому що я вам скажу, що і попередні башкани, ну, голови автономії, на них теж було багато нарікань, але от остання башкан, ну, з усіх точок зору, якщо до цього підходити, і з певною, і з питань компетенції, результатів роботи, і особистої підготовки, поводження на публіці і так далі. Ну, я просто не хочу <laughs> навіть переповідати, як її називають, ну, місцеві певні еліти або журналісти, тому що звучать там, ну, такі фрази, як табуретка. Ну, тобто людина, яка нічого не вирішувала там, а просто виконувала волю Кремля і волю пана Шора. Фактично перебувають, знаходячись в ролі іграшки в їх руках. І, звичайно, це відобразилося і на розвитку самої Гагаузії, тому що є проблеми в економіці, є проблеми з соціальними виплатами, є величезні проблеми з вивченням рідної гагаузької мови. І цими питаннями місцева влада на чолі з нинішнім башканом фактично не займалася. А у всіх бідах, що б не трапилося там всередині, вони звинувачували Кишинів і нинішню молдовську проєвропейську владу.
На чолі з
Ви знаєте, пане Іване, до болю знайома, знайома схема, якщо так подивитися і порівняти, в принципі, десь ми вже це бачили, щонайменше. Ось такі схеми, скажімо так, дій Кремля. Скажіть, Гуцул вже звернулася до Путіна по допомогу. Вона закликала спасти гагаузів, регіон і взагалі прийти на допомогу, от наскільки максимально, настільки, наскільки це можливо взагалі в його розумінні. Постає питання, це ми теж колись десь бачили. І що буде далі відбуватися? Чи цікаво наразі Путіну йти на конфронтацію з Молдовою зараз?
Ну, насамперед зазначу, що Гуцул звернулася не тільки до Путіна, вона ще звернулася і до Ердогана за поміччю для того, щоб її врятували. Але що стосується конфронтації, то путінський режим і так знаходиться в достатньо такій великій конфронтації з Молдовою. Ми знаємо, як вони намагалися впливати на останні президентські вибори для того, щоб змістити Майю Санду і поставити свого кандидата. На той час, ну, цю роль виконував Олександр Стояногло, навколо якого об'єдналися там всі проросійські сили в цій країні, але їм це не вдалося, хоча це був достатньо такий тривожний дзвіночок, тому що, ну, ми знаємо, що Майї Санду вдалося фактично виграти за рахунок діаспори. Яким чином може ще загостритися ситуація? Ну, я можу сказати так, що насправді Майя Санду, до речі, це підкреслює, і всі адекватні люди це розуміють, що Молдову спасла, насправді врятувала Україна. Тобто буквально фізично закривши її своїм тілом, своєю територією. Тому що в двадцять другому році, ну і це не є секретом, що у Путіна були плани не зупинятися на тільки захопленні українського півдня і української території. Вони мали плани заходити і далі в Придністров'я, і не виключно, що через український Буджак на територію Гагаузії, а там же як піде. Тому в конфронтації вони давно знаходяться, просто що е, те, що ми рятуємо свою країну, ми врятували фактично державність Молдови в тому числі. Тому от нещодавні проблеми в Придністров'ї з газом, які виникли. Москва шукає будь-які приводи, будь-які важелі впливу через Придністров'я, через Гагаузію, для того, щоб розхитати всередині ситуацію в Молдові. От наразі у них е, наступна ціль – це парламентські вибори в Молдові, які відбудуться восени е, цього е, року.
От вони на них знову ж таки націлюються, а поки ми бачимо, що все-таки Кишинів, е, ну, не стоїть на місці, є певні кримінальні справи проти, ну, в даному разі, е, очільників Гагаузії, і ми бачимо, що от певний результат вже нарешті є, і та кримінальна, навіть дві кримінальні справи, які порушені проти Гуцул, от вони зараз, скажімо, дають такий е, певний результат.
Пане Іване, ми вимушені з вами будемо наразі попрощатися. Ми ще не е, проговорили дуже багато нюансів. Е, найближчим часом ми повернемося до теми Гагаузії і взагалі, що відбувається там зараз у регіоні. Сьогодні вимушені з вами попрощатися, але все одно ми вам дуже дякуємо за те, що ви вийшли до нас в ефір.